Ну, запорукою нашого успіху в цьому році, я думаю, що стала така кропітка праця, яку ми ще почали у лютому місяці. Ми готувалися, зіграли багато ігор, прийняли участь у турнірі Першина, пам'яті Першина, В'ячеслава Першина. І виступили, планували зіграти в фіналі Кубка області, але поступилися Білозірській Зорі і акцентували свою задачу тільки на перемозі в чемпіонаті області. Перший круг пройшли без поразок, перемігши Білозірську Зорю, і в другому крузі перемігши. Але конкуренція наскільки була цікава, така, ігри чергувалися, там інтрига зберігалася аж до останнього туру. І завдяки перемозі над нічиєю в ігрі з Умані ми фактично золоте очко взяли, зайняли перше місце. 16 перемог, 6 нічиїх і школа ЛМЗ Лебедин, чемпіон області 2011 року. Хотів би подякувати за співпрацю, хорошу співпрацю наших спонсорів, це група компаній Лебединського насіннєвого заводу, нашого палкого прихильника футболу на Шполянщині, також керівника агрофірми «Шпола Індустрі» Фредеріка Шевеньєна за дольову участь. Подякувати шполянським вболівальникам за вірну підтримку. Я думаю, що темпу і в слідуючому році ми не будемо здавати, будемо тримати, будемо битися за чемпіонство.
А які плани стосовно наступного сезону, можливо, будуть молоді гравці вас підсилять? Ваші вихованці?
У нас створена своєрідна піраміда, де в основі лежить і дитячо-юнацький футбол. І зараз уже завдяки оцеї нашої кропіткої праці вже в нас на Шполянщині підростають вже наші вихованці. Я думаю, що на слідуючий рік 6-8 наших вихованців ДЮСШ, які зараз і являються і студентами навчальних закладів, вони будуть виступати в чемпіонаті області. Ми вже, в принципі, до цього підходимо, підійшли. Три вихованці приймали вже в цьому році. Акцент будемо робити на місцевих, на наших доморощених.
Дякую.